В цьому відео ми розберемо з вами, чи потрібно вам, як підприємцю, багато бізнесів, багато різних бізнесів, різнопланових бізнесів, чи потрібно вам взагалі задумуватись над таким поняттям, як масштабування. Про усе це та багато інших дуже важливих речей у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І почати я хотів би з того, чому підприємці взагалі починають задумуватись над тим, щоб масштабувати свій бізнес, щоб переходити в іншу нішу бізнесу, тобто охоплювати ще одну нішу бізнесу. Для чого їм це потрібно і взагалі звідки воно береться? Це є дуже важливий момент, тому що якщо ви не розумієте, звідки беруться такі думки, то ви потім будете допускати ті ж самі помилки. Ви будете йти по тому ж сценарію і не будете розуміти, в чому проблема і яким чином я тут опинився. Чому я ніби робив все правильно, а при тому стикнувся з проблемою. От для цього ми розбираємо усі ці моменти. Отже, чому підприємці задумуються над тим, щоб масштабувати бізнес чи заходити в нову сферу бізнесу? Все дуже просто. Вони надивляться успішних прикладів. Вони надивляться прикладів, наприклад, Василя Хмельницького, дуже відомого мультимільйонера, забудовника. Я особисто цю людину поважаю за те, що він досягнув, за те, яких масштабів він бізнес зумів збудувати і в яких сферах бізнесу він працює. Якщо хтось не знає, то Василь Хмельницький займається одночасно понад 50 бізнесами. І це насправді звучить дуже круто, тому що для багатьох підприємців це є просто величезний масштаб. Навіть уявити для багатьох складно, скільки це є бізнесів. І що найголовніше питання, яке виникає в цих підприємців, яким чином йому вдається 50 бізнесами керувати? Це є правильне питання, проте в більшості своїй підприємці так не думають. В більшості своїй підприємці думають над тим, як повторити цей же самий успіх, як же так само мати 50 різних бізнесів, як же так само заробляти величезні гроші. У когось, наприклад, із підприємців спрацьовує поняття заздрощів. От для когось заздрощі, вони є мотивацією. От почули, що комусь вдалося, от я теж так само зроблю, я теж доб'юся того, що в мене буде 50 різних бізнесів. Я доб'юсь того, що в мене буде стільки компаній, вони будуть мені приносити мільйони доларів. А тепер дуже важливо зрозуміти, як починає діяти такий підприємець. Якщо він приймає рішення на емоціях, а в даному випадку він приймає рішення на емоціях, чому? Тому що він не проаналізував свій бізнес, він не проаналізував ситуації в своєму бізнесі, чи є можливості для масштабування, чи є можливості для того, щоб задумуватись хоча б над тим, щоб йти в іншу сферу.
А він що робить? Він бере, кидається, як то кажуть, в омут з головою кидається для того, щоб не бути гіршим когось. Для того, щоб довести всім і в останню чергу самому собі, що він крутий підприємець, що йому вдалося досягнути такого масштабу, що він теж не гірший, що він теж може розраховувати на такі доходи. І от він включається, починає працювати, починає вкладати більше енергії, більше часу, більше викладатися в роботі, довше залишатися. Все слідує чітко по рекомендаціях, бо одне із головних правил успіху в бізнесі – це є більше працювати, більше викладатись, більше старатись. От він і починає більше старатись, більше викладатись. І з однієї сторони це є дуже добре, тому що його бізнес починає працювати краще, його працівники починають працювати краще. Чому? Тому що працівники дивляться на свого керівника і беруть з нього приклад. Так само починають викладатися в роботі. Тобто іде певний ріст в роботі. А коли команда починає краще працювати, що відбувається? Абсолютно правильно, клієнти стають більш задоволені. Якщо клієнти більш задоволені, вони залишають більше грошей в вашому бізнесі, більше грошей вам, як підприємцю, залишається для того, щоб покласти собі в кишеню. І ви дивитесь потім на динаміку росту прибутку, динаміку росту доходу, ви дивитесь на заряд, який є в компанії, дивитесь на те, як ваші працівники себе ведуть, розумієте, що ви вибрали правильну стратегію. І що ви продовжуєте робити абсолютно правильно, ви продовжуєте нарощувати цей темп. Ви починаєте ще більше викладатись, ви починаєте ще більше працювати, ви починаєте ще більше вкладати ресурсів в цей бізнес. Але ви забуваєте про один дуже важливий момент. Енергія і ваш запал, він вічно рости не може. В один момент ви приходите до плато, ви впираєтесь у стелю, і далі цієї стелі ви піти не можете. Чому так відбувається? Тому що ресурс вашого тіла, відповідно ресурс вашої енергії, він не є безконечний. Його вистачає на певний короткий проміжок часу. Відповідно, якщо ви тягнули увесь цей процес на енергії і при тому прийшли до плато, а енергія у вас починає закінчуватися, то коли ви приходите до цього плато, у вас ще менше сил для того, щоб його пробити. Коли ви третій раз пробуєте пробити це плато, у вас ще менше сил. І давайте розглянемо, як це виглядає в динаміці. Коли ви почали більше викладатися в своїй роботі, ви помітили наступне: більше працюєш, більше отримуєш. А що відбувається, коли ви починаєте втикатися в плато? Відбувається наступне, що ви приходите до того моменту, коли ви затратили багато ресурсу, а отримали результату менше, ніж очікували. Відповідно, що відбувається? Ви дивитесь на це, і рівень мотивації у вас трішки падає, проте ви не здаєтеся.
А ви пробуєте робити другий захід, робите, відбиваєтеся від плато, отримуєте той же або гірший результат. Рівень мотивації ще більше впав. Ви не здаєтесь і на цей раз робите третій захід, намагаєтесь пробити плато, і у вас ще менша сила. Щоб ви краще зрозуміли, я приведу вам дуже простий приклад. Уявіть, що ви займаєтесь боксом, і перед вами є груша, яка може заміряти силу удару. І давайте думати логічно, в який момент у вас буде найсильніший удар, коли ви робите першу спробу, другу чи третю. В більшості випадків в класичній стандартній ситуації найбільше енергії і сил буде в першому ударі, а всі наступні удари у вас будуть слабшими, буде менше сили прикладатись. Чому? Не через те, що ви не хочете, а через те, що організм втомлюється, тіло втомлюється, і йому потрібно відновити свій резерв енергії від першого удару, коли ви виклали максимум зусиль, максимум енергії приклали. Рівно так само і в бізнесі ви не можете завжди все тягнути на енергії. Ви рано чи пізно втикаєтесь в плато, яке не можете пробити. І через це дуже багато підприємців, спробувавши 2-3 спроби пробити це плато, здаються і нічого у них не виходить. А навіть якщо і вдається пробивати це плато, то відбувається наступна ситуація. Підприємець вірить в себе, його рівень віри в себе, рівень віри в свою команду починає зростати. І що відбувається далі? Йому здається, що йому море по коліна, він зрозумів, як працює бізнес, він став королем бізнесу. А що це для нього означає? Це означає те, що коли він наступний раз подивиться на свою компанію, подивиться на свій бізнес, він скаже: мало, мені потрібен більший масштаб, мені потрібно більше результату, я можу більше, я бачу, мій потенціал може більше осилити. І вже тоді він починає задумуватися над тим, щоб масштабувати свій існуючий бізнес або зайти в паралельну схожу сферу бізнесу, або абсолютно протилежну сферу бізнесу, що було би дуже неправильно. Але про це ми поговоримо пізніше. Отже, що відбувається далі? От він окрилений своїми результатами, окрилений результатами своєї команди, вирішує зайти в нову сферу бізнесу або масштабувати існуючий. Це не суть. Це не суть підхід, принцип роботи буде плюс-мінус той самий. Що відбувається далі? Він заходить в нову сферу бізнесу, в нього є енергія, є мотивація, є бажання, але ви пам'ятаєте, що з кожним новим ударом енергії, сил стає менше. А він все ще рухається на енергії, на бажанні, на вірі в себе. І відповідно він стикається з чим? Він стикається з абсолютно новими труднощами, з абсолютно новими викликами, які він не може посилити, які вже буде дуже важко посилити. Тому що тут кількість затрат енергії, часу, зусиль потрібна просто колосальна. І він в цей момент забуває про те, що коли він починав свій бізнес, в якому він зараз працює, який в нього, як він вважає, все працює ідеально, все класно, через це він вирішує відкривати новий бізнес, відкривати нову філію, чи відкривати ще один абсолютно протилежний до того бізнесу, яким він займається.
І він думає, що буде усе так просто, так як тут, але він забуває, щоб дойти до того результату, який в нього зараз є, йому потрібно було дуже багато часу, дуже багато зусиль, енергії вкласти, дуже багато знань потрібно було, досвіду потрібно було багато, які він в процесі крупинка за крупинкою збирав для того, щоб йому вдалося зібрати усе це, усі ці знання, усі ці моделі в єдину робочу комбінацію, і щоб вона нарешті запрацювала. А він зараз хоче буквально за декілька спроб реалізувати ту модель, яку він, можливо, і роками вибудовував, з величезними затратами часу, зусиль, енергії. Він хоче це все реалізувати за короткий проміжок часу. І мало того, що хоче, він ще дивиться на успішні приклади того ж Василя Хмельницького. От йому ж вдалося, так і мені ж вдасться. Він собі так думає. Проте, дивлячись на такі історії успіху і рівняючись на них, підприємець упускає іншу сторону медалі, тобто підґрунтя, яке було за тим, щоб Василь Хмельницький в даному випадку зумів дойти до того рівня, коли він зможе займатися більше ніж 50 бізнесами. І це дуже важливо. Підприємець не розуміє, який був створений фундамент Василем для того, щоби мати можливість потім займатися стількома бізнесами. І що відбувається далі? Коли він цього не розуміє і не готовий знову проходити, а заходячи в новий бізнес, йому потрібно буде знову все заново вивчати, виявляти всі нюанси роботи, підходи, моделі потрібно заново всі вибудовувати. І доволі часто історія з відкриттям нового бізнесу, паралельного бізнесу закінчується тим, що підприємець залишається в величезних боргах, він завалює роботу в своєму існуючому бізнесі. Про те, що відбувається в новому бізнесі, який ще навіть себе не почав окупляти, я взагалі мовчу. В результаті йому доводиться розриватися між цими двома недобізнесами. Чому я кажу, що двома недобізнесами? Тому що тут проявилась перша помилка в його існуючому бізнесі. Якщо би він вибудував правильно систему в своєму першому бізнесі, то у нього би з'явилася можливість більше часу присвятити тому новому напрямку. І навіть коли би він присвятив більше часу цьому новому напрямку, більше сили, більше енергії, його система, яку він вибудував, яку він вибудував правильно, вона би продовжила працювати. Там би не почали проявлятися труднощі. А які труднощі зазвичай проявляються? Як тільки ви в бізнесі, все працює як потрібно. І то не завжди. Як тільки ви виходите з бізнесу, як тільки ви покидаєте територію, де працює ваш бізнес, наприклад, їдете у відрядження, їдете, наприклад, на відпочинок, що відбувається? Ваш бізнес починає просідати, продажі починають просідати, зростає кількість повернень, наприклад. Чому так відбувається? Тому що ваші працівники починають, м'яко кажучи, розслаблятися.
Тому що вони бачать, що немає того, хто контролює цей процес роботи. А немає контролю, немає й належного виконання. Проте, якщо би система бізнесу була вистроєна правильно, то незалежності від того, ви в існуючому бізнесі, чи ви за його межами, чи ви поїхали у відрядження, чи ви поїхали собі на відпочинок, бізнес як працював, так і працює, тому що за бізнесом стоїть система. Система – це означає, що кожен із працівників, кожна із ланок чітко знає, що, як і коли потрібно робити. І тут не потрібно додатково звертатися до вас. А у випадку, коли ви все на собі зав'язали, всі питання проходять через вас. Вирішення будь-якої навіть найменшої проблеми, воно повинно вас стосуватися. Воно так чи інакше буде з вами пересікатися. Якщо вас забрати з цієї моделі, то відповідно всюди хаос, ніхто не знає, що робити, кожен починає діяти так, як розуміє, а так як більшість працівників розуміє неправильно, відповідно й діє неправильно, відповідно і з клієнтами, і з постачальниками працюють теж неправильно. І от вам результат. Просадка доходу, просадка прибутку, товарно-матеріальні цінності з підприємства починають зникати, і всі потискають плечима, бо ніхто не розуміє, куди все ділося. А єдине, що ви можете почути, дивіться по камерах, перевіряйте. Тому давайте зрозуміємо, що ж важливе ви як підприємець упускаєте, коли з існуючого бізнесу хочете перейти в масштабування чи відкриття паралельного бізнесу. Ви упускаєте той момент, що вам потрібно вибудувати систему всередині свого бізнесу. Ваш бізнес повинен працювати без вас, без вашої участі, без вашого контролю, без щоп'ятихвилинних дзвінків до вас із питанням, а що мені робити, як мені повестися, як мені сказати правильно клієнту, що правильно йому сказати, що сказати постачальнику. Усе це повинно працювати без вас, без вашої участі, без вашого контролю. Тобто ви повинні розуміти, що в будь-який момент часу у вас може виникнути бажання чи потреба, ви покидаєте територію свого бізнесу, зникаєте, наприклад, на місяць, що для більшості з вас це вже є критично, це вже страшно, ви навіть боїтесь подумати про це, ви боїтесь подумати про те, що ж залишиться від вашого підприємства, коли вас не буде на його території. А ви повинні розуміти, що от справжня робоча модель вашого бізнесу буде тільки тоді, коли ви не боїтеся покинути територію свого бізнесу і в будь-який момент переміститися в будь-яку точку земної кулі. Ви просто берете, переміщаєтесь, і при тому ви нікого не попереджаєте. Ніхто з ваших працівників, ніхто з ваших менеджерів не знає, будете ви сьогодні на роботі чи не будете.
От тоді, коли ви можете спокійно переміститися і не думати за це, це означає, що вам вдалося вибудувати системний бізнес, який працює без вашої участі. І тільки тоді, коли такий бізнес у вас збудований, тільки тоді, коли ви змогли вийти на такий рівень управління, тільки тоді, коли ви вибудували таку систему автономно, тільки і тільки тоді ви можете задумуватись над тим, щоб масштабувати існуючу модель. Як я сказав одному із своїх клієнтів, коли у вас в підприємстві хаос, а ви хочете масштабуватися, то ви будете масштабувати хаос. Тому я вам ще раз повторюю, перше ніж задумуватись над тим, щоб масштабуватися, чи над тим, щоб відкривати паралельно якийсь бізнес іншої тематики, для початку наведіть порядок в своєму існуючому бізнесі. Інакше ви стикнетеся з тою проблемою, що тут будуть проблеми, тут будуть перетягувати увагу вашу на себе. І тут будуть перетягувати в новому бізнесі, який ви починаєте, чи в новій філії, яку відкрили, вашу увагу будуть перетягувати на себе. В результаті ви будете як той м'ячик для пінг-понгу туди-сюди, туди-сюди метатися, і ніде ви не будете ефективними, ви ніде не будете встигати, а часу будете тратити вдвічі більше, якщо не втричі чи не в 4 рази більше, тому що проблем у вас буде ще більше, і нова сфера буде вам давати ті нові проблеми, з якими ви ніколи раніше не стикалися. І вам доведеться на це виділяти час, на їх вирішення. При тому тут часу ви будете виділяти менше. А отже, система буде працювати все гірше і гірше. Доходи будуть падати, прибуток буде знижуватися, ви будете шукати способи швидко перекрити ці заборгованості, тому що в бізнесі витрати у вас постійно залишаються. Навіть при тому, що продажі і дохід у вас знижуються, витрати залишаються такими ж. І дуже часто вони не просто залишаються на одному рівні, вони починають зростати. І ви будете шукати швидкі способи їх перекрити. І дуже швидкий спосіб – це є позики в банку, це є відтермінування в постачальників. Так, ви декілька разів перекриєте заборгованість, але ж ви не зможете завжди цього робити, тому що борг буде постійно зростати. І все частіше до вас звертатимуться, чи то представники банку, чи ваші знайомі, в яких ви позичили гроші, чи ті ж самі постачальники і будуть нагадувати: слухай, поверни, поверни борг, він постійно зростає. І в один момент ви просто можете втратити бізнес. Те, що у вас працювало, та робоча модель, нехай вона була крива, коса, не зовсім ефективна, але вона працювала і приносила хоча б невеликий прибуток. В результаті ви її втратите. Ви втратите ту курку, яка несла вам золоті яйця. А оця курка, вона ще навіть не зародилася. І вона тут про прибуток годі й говорити, тому що бізнесу потрібен час для того, щоб він розкрутився, для того, щоб сформувати хоча б якусь елементарну невеличку клієнтську базу. Цього ще не буде, а тут ви вже втратите. І в результаті ви залишаєтесь по вуха в боргах.
І не будете знати, що із цим робити. І доволі часто, щоб вийти із цієї ситуації, підприємці що роблять? Розпродають майно за борги і влаштовуються на декілька робіт паралельно. І мало того, що самі влаштовуються, так ще й змушують своїх членів сім'ї так само влаштовуватись ще на декілька робіт, щоб перекривати усі ці борги. Тому якщо ви хочете не допустити такого сценарію у своєму бізнесі, вам дуже важливо для початку в одному своєму бізнесі, в одному діючому бізнесі навести порядок, щоб ви могли покинути його в будь-який момент, переїхати в іншу точку землі, чи то на відпочинок ви поїхали, чи то у відрядження ви поїхали, без різниці, щоб ви могли спокійною душою собі туди переміститися і знали, що в бізнесі нічого не станеться, що бізнес як працював ефективно, так само буде працювати, що прибуток ваш не тільки не знизився, але й починав зростати. Це можливо тільки при умові, що бізнес системний, автоматизований. А зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як мені перетворити свій бізнес у системний і автоматизований? І тут доволі складно дати універсальну рекомендацію, тому що кожен бізнес різний, кожна ситуація різна, унікальна. Тому якщо у вас виникають питання, як конкретно в вашому бізнесі, як конкретно в вашій ситуації перетворити бізнес у системний, автоматизувати його, то приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. На консультації ми розберемо, у чому проблема у вашому бізнесі, що ви робите неправильно і головне, що можна зробити саме у вашій конкретній ситуації. Тому ще раз нагадую, посилання для запису на консультацію в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.